Усім привіт! Хочу показати короткий огляд Chevrolet Captiva, яка приїхала зі Швейцарії. Вчора розмитнилась. Покажу її товщиноміром, фарбу. Автомобіль не фарбований, в гарному стані. 93, 94, 101, 90. Автомобіль ще не мився добре, легенько змив на мойці. Всередині потрібна ще невеличка хімчистка. 75, 77, 87. Це такі треба все підмивати, підчищати. 93, 91, 99, 99, 92, 79. На ось таких титанах 18 розміру. Зверніть увагу, яка резина в гарному стані. Також є лінзована оптика. Ось такі хромові вставки на бампері, що є тільки в максимальних комплектаціях. Ось він код для експертів, для перевірки. Автомобіля 155 тисяч пробігу. Ось так він виглядає зовні. Затонований задній ряд. Автомобіль має 7 місць. Також ось такий кліренс високий. Є задня камера, задні парктроніки, дві вихлопних труби. Ось такий багажник. Тільки не лякайтеся, автомобіль ще не прибирався, не хімчистився. Так, це сидіння заднє в такому стані. Підголовники так робляться. І стоїть. Домкрат, все є. Запаска знизу є також. Мотор працює чітко. Також коробка автомат тут гідротрансформаторна, надійна. В поєднанні з мотором це економічний автомобіль, розхід автомобіля плюс-мінус 7 літрів. По трасі може бути і 6 літрів. Повний привід, нагадую. Ось такі дзеркала з такими поворотниками.
Ось такий салон шкіряний, електрорегулювання є, руль в гарному стані, позавжди був під чохлом. Так, ось пробіг 154 683. Також є підігрів сидінь. Клімат-контроль, навігація, Bluetooth немає, але є AUX. Думаю, це не проблема. Ось так працює задня камера. Автозатемнення дзеркала є. Ось такий задній ряд. Також є всі документи, сервісна книга зі всіма відмітками, два ключа, мультируль, така приборна панель, сенсорний екран, можна переглядати відео, фотографії, все, що заманеться. Навігація також є. Все добре показує карти України. Карти України не треба перешивати. Ось такі кнопочки. Класний автомобіль. Кого цікавлять автомобілі, також під заказ можна привезти зі Швейцарії. Дзвоніть або пишіть на Viber, будемо дивитись щось, домовлятись. Ще раз покажу автомобіль цей зовні. Також є наявні всі автомобілі у Viber групі. Ссылка буде під відео. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати свіжі автомобілі. Також у YouTube каналі в мене є відео зі Швейцарії з цим автомобілем. Короткий огляд. Автомобіль почиститься, помиється і буде готовий до продажу. Дуже класно виглядає. Чистий 2010 рік. Перша реєстрація була у 2011 році. Все, всім до зустрічі. Кого цікавить автомобіль, дзвоніть.